Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні вам хочу показати свою красу, яка у мене появилася 2,5 роки назад. Оце чудо, яке я замовила, прийшло до мене таке малесеньке у фласочці. І вона була у мосі. Довго вона не росла, довго, поки я її вибавила з того малесенького, такого малесенького, малесенького стану. Ростити корінчики вона не хотіла, ні листочків вона мені не давала, поки я її не пересадила з моху у таку систему. Тут є у мене керамзит на низу, кокосове волокно, кора і трошечки я дала вологого тріферну. І тоді орхідейка почала у мене потихеньку розкуклювати своє коріння після такої посадки. А цього року ця орхідейка мені відростила ще один листочок, гарний такий, невеликий, і дала квітконіжку. Довго чекала я також на цю красу, щоб побачити, що це у мене таке буде, що це за краса. І нарешті я дочекалася. Це є мій Sponge Bob, отака краса, це метелик, але дуже розквіт казково цей Sponge Bob. Одна половинка пелюстки розквітла метеликом, а друга половинка пелюстки розквітла стандартом. Така краса, жовта, на жовтому полотні такі бордові гарні каплі. По цю сторону є защіпи, а по цю сторону стандартна орхідейка. Дуже цікава така, має три бутончики. І ви знаєте, хочу вам сказати, що мені принаймні подобається отака казковість цієї орхідейки. Хоч насправді це мала бути і з однієї сторони отака пелюстка, і з другої сторони мала бути пелюстка з защіпами. Але вона теж красиво дивиться навіть і в стандартному отакому розпусті, як вона розпустилася по цю сторону. Також чекаю на розпуск ще цих бутончиків, хочу бачити, які вони будуть.
Чи вони будуть стандартами, чи вони будуть защіпчиками. Дуже цікаво виглядає ця моя краса. Дуже довго вона думає, дуже вона довго думає. Але коли я цю красу побачила, я просто не змогла себе стримати і замовила отаке малесеньке створіння собі додому. Коли вона прийшла, я була у шоці, які малесенькі рослинки продають, малюсінькі, малюсінькі такі, що тільки їх відсадили з фласок, і ці фласки зразу ж були відправлені на вирощування людям. І люди замовили, також багато людей замовляло собі отакі фласочки. І ця фласочка у мене також уже 2,5 роки, вона у мене росте. Росте потихеньку, тому що вона маленька, починає потихеньку укріплюватися, корінчики починають проростати. Бачу, що небагато у неї було корінчиків, а це у неї корінчики пішли донизу, пішли до керамзиту. Тут гарно проріс корінчик уже до неї. Нема так багато корінчиків, щоб вона проросла. Цей корінчик пішов поверху і пішов також донизу уже. Знаходиться вона у мене на блюдечку. Отак вона у мене і росте. Отака оця краса у мене є. І така краса мене тішить. Я вам її покажу зблизька, щоб ви подивилися на неї. Яка вона неймовірна, яка ж вона гарна. Це ж божество. От хочу показати зблизька оцю красу. Подивіться, як казково виглядає квітка, яка розпустилася. Одна пелюсточка з такими бордовими крапами має круглу форму, а друга пелюстка має більш подовгувату, рюшисту, має такі, отут на цій пелюстці є отакі ще зубчики. Отак листочок іде повністю з такими зубчиками і має защіпчик. Дуже гарний тут язик, губка така делікатна, маленька. Сама квіточка має 6,5 см. Казково виглядає, дуже, дуже казково виглядає. Інтересно. Такі прожилочки має по собі ця сторона за щіпчиками.
Дуже гарна. Може, у когось розквіт цей Sponge Bob? Будь ласка, покажіть, як у вас такі квітки розцвіли. Дуже гарний, дуже гарний сорт. Така невелика розеточка з такими блискучими листочками. Отак виглядає посадка. У корі, у триферні росте. Посадка, бачу, сподобалася цій орхідейці. Чекаю з нетерпінням ще відкриття двох бутонів. Дуже цікаво подивитися, що мене чекає за сюрприз ще у тих двох бутонах. Дуже гарна вона. Дуже мені подобається така красота. Казкові створіння орхідеї. Не знаєш, як вона процвіте і що чекати від них на наступний раз. Дуже гарна, дуже не можу налюбуватися цією красотою. Така її вогняна губка підкреслює її, сама вона на жовтому полотні і губа оранжевий, має такий оранжевий колір. Все підкреслено під колір. Дуже така красота. Отака радість на сьогодні у мене. Ця орхідейка мене порадувала своїм першим розпуском свого бутона. Я дуже задоволена, що ця орхідейка є у мене в колекції. І я собі просто уявила такий момент, коли орхідейка буде вже більша, більшу буде мати зелену масу, і буде багато-багато отаких квіток. Яка буде краса! Одні будуть пелюстки пелорами, одні будуть защіпами метелики, а одні будуть стандартні. Бо тому що дивлюся, що орхідейка має незакріплену мутацію, і вона собі То буде метеликом, то буде стандартом, так буде процвітати. Ну, але вже як буде, так буде. Це мене тішить. Коли орхідейка була здорова, щоб вона наростила гарні корінчики, щоб в неї все було гаразд. А я на цьому всім гарно дякую. Якщо це відео комусь сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте здорові! Щастя вам! Любіть один одного, шануйте один одного. Хай вам щастить! До зустрічі!